Нещодавно купив собі на Аліекспресі такий міні-інвертор на сто п'ятдесят ватт. Прийшов учора. Ну, що тут є? Ліхтарик такий. Включається до акумуляторів від електроінструмента Makita. Вирішив розібрати і подивитися, що там всередині. Відкривається три винтика. Ну, треба звернути увагу, що там защіпка є. Ну, бачу, даже вентилятор такий на дванадцять вольт.
Навіть акумулятор є на дванадцять вольт.
Що сказати? Здається, все простеньке, намотано гарними
Цікавий.
мідними проводами. Термодатчик стоїть. Ось. Так все виглядає в розібраному виді.
Ось такий трансформатор.
Зараз пофотографую, буду збирати і випробовувати. Так, підключу люстру, точніше світильник. Працює, вже будемо взимку із світлом.
Взимку будемо із світлом
І ніякі блекаути нам не страшні.
від такої батареї.
За вікном гвинтокрил.
Пролетів. Телевізор увімкнув. Думав, не варто цього робити, але чого не зробиш, щоб перевірити.
Навіть телевізор працює.
Працює і телевізор. Наскільки вистачить, буде видно. Ну, можна порахувати.
Наскільки вистачить, це друга справа.
Але все добре.